Для отримання нагороди статуетки «Панацея» на сцену запрошується Євгенія Піддубна, директорка з корпоративних комунікацій фармацевтичної компанії «Фармак».
Now I will switch to English, okay?
Okay, thank you.
So, uh, big congratulations, because you are not active only here. You are active abroad, and this is excellent example and to showing that Ukrainian know-how, capital, can be invested and bring the uh, healthcare services also abroad. So big congratulations and uh, for your award.
Uh, thank you so much. That's true, and we are proud to be part of the, that Team Ukraine that promotes our quality products abroad. Колеги, я думаю, що це нагорода кожної людини, яка працює сьогодні в фармацевтиці. Як я вже казала про провізорів, першостольників, які виходять в бронежилетах, так само і наші колеги падали просто вниз на підлогу, коли не мали змоги спуститися у укриття і працювали в перші дні повномасштаб-, в перші тижні, в перші місяці повномасштабної війни. І е, це дійсно класно, що ми можемо нести українське в світ, пишатися цим завдяки таким партнерам, завдяки нашим Збройним силам. Дякуємо.
Дякуємо і вітаємо. Оплески нашим першим лауреатам.